Всім хаюшки, солодюшки.
Всім хаюшки, ми в гостях в Аделішки. І сьогодні з Аделішкою ми прийшли
У запах.
у зоопарк. Ну, йдемо дивитись, так? Хто тут у нас? Папужки. Ух ти, які красиві.
І тут у них.
І тут. <laughs> І тут.
І, і унеси.
Внизу. Йдемо далі?
Так.
Ну, пішли. Аделіночко, близько не підходи.
Кажи, птичка, привіт.
Привет.
<laughs> Хто тут у нас?
Як тебе звати?
Як грати?
Хохлата Каріама.
Як, як?
Як грати?
Хохлата Каріама.
<laughs> Я це не вимовлю, йдемо знімемо.
Я
<laughs> Хохлата каряма. <laughs> Ну, до, ну, красива така.
Прикольчика.
Пташка. Аделюшка. Бачиш, ух, яка вона поважна, так дивиться.
Привет.
<laughs> Привіт, хохлата. <laughs> Хохлата називається.
Кухата, сяди. Так, ще один.
<laughs> І ще одна. Йдемо далі? Пішли. Хто тут у нас наступний? О, ух ти, Аделюш! Дивись, яка красота! Павич! Павичі. Вау! Вау, які красиві! Вони як розправляють крильця.
Привет.
Вони такі робляться, бачиш? Аделіс, бачиш, які робляться? Як крильця розправляють? Такі великі. Вау! Угу.
Пилка.
Крильця як розправляють.
Привет.
Павичі такі красиві. Ой.
Мама, дивися.
М-м. А, а хто тут у нас?
Мабуть.
Мавпочки. Ух ти. Ой, який великий. Ого. <laughs>
Одоби.
Які сердиті якісь мавпочки. Так, йдемо далі. А тут хто у нас?
Єнотик.
Єнотик. Ні, це, напевно, сурикат у нас Тімон із мультика. Тімон і Пумба.
Оде Тимон. Маленький.
Маленький десь такий, он там стоїть такий поважний і спостерігає. Сурикат? <laughs> Сурикат.
Так, сука.
Знову мавпочки наші. Зелена мартишка, бурий капуцин.
Мама, а... Мама, обезьянки.
М? Обезьянки.
Лемур.
А тут у нас є чорний лемур. Чорний, але є, є й не чорний. <laughs> Є й полосатий. О. Аделін, як з мультика. Мадагаскар.
Ой!
<laughs> М.
Мама, мам!
Угу. Класні такі хвостики тут.
А я, я
Пушки. Тут у нас папушки. <laughs> Ой, які красиві різні кольорові. Хто тут у нас? Нерозлучник рожевощокий. <laughs> Ага, рожеві щічки. Хто тут?
Откуда ну?
Кролики і ще хто?
Морська свинка.
Ага, дід.
А тут бачили такі гарні папужки, які вони так високо. Ой, які класні. Так. Ух ти, який попугашка. Попугашка який.
А що, що таке?
І тут який попугашка. <laughs>
Мам.
Який лев?
Хто там? Левик?
Так.
Левик що робить?
Мені спить.
<laughs> Спить. Левик вже втомився.
Леви, леви сплять по двадцять годин на добу. Замітно.
Там пише, левик спять по двадцять годин на добу. Ой, ще один. Але він взагалі нам дупу показав. У нас ведмедик. Аделін, бачиш, як, який ведмедик? Великий?
Помахай ручкою ведмедикові.
<laughs>
Привіт. Як тебе звати?
Як тебе звати, ведмедик? Там має бути написано.
А, тато, я не можу.
Гімалайський ведмедик, а як звати, не пише, напевно.
Маєш якийсь хліб? Треба їм.
А тут хто у нас?
Попугайки.
Попугайчик?
І мені
<laughs> Так, але попугайчик обернувся від до нас.
Крутий попугай Кеша.
О, <laughs> а ось <laughs> щось вони не, не поділили. <laughs> Сімейні розборки. <laughs>
То Кеша. То Кеша і... Номер два Кеша.
Помирились уже. <laughs> Помирились. Тут у нас написано, хто скільки спить. Жирафка в сутки спить двадцять хвилин і висипається. Зебра у нас спить годину, ведмедик сім годин, слоник дві години і двадцять хвилин, <laughs> мавпочка дванадцять годин, левик двадцять годин левик спить. Ух ти! І п'ятнадцять хвилин спить у нас попугайчик. І лемур.
Левик, левик.
<laughs> Левик.
Мені брелок.
А тут у нас хто? А тут у нас леопард. Погано видно, дуже темно. Бачиш? Клас?
Да, мам.
<laughs> Тебе за шарика не видно. Йдемо далі. Да? Тут у нас білий тигр. Ух, який класний. Відпочиває. Силі лінивці. Вони, вони, напевно, вдень сплять, а вночі гуляють. Хто тут у нас? Ніхто? Не видно нікого. Мав бути ягуар. Ягуар, напевно, заліз в свою комірку.
Ото.
Білочка, білочка, білочка.
Дай їй щось їсти, мам.
Чик такий на території зоопарку.
А дай копійку мені.
Копійку кинеш, щоб повернутись.
Дай.
Ой, черепашки тут бачиш?
Маленька.
Маленька черепашка.
<laughs> Черепашки.
Дай копійку, мам. Мама, дай мені копійку.